Ігристе вино – напій, що має особливу магію. В ньому поєднується елегантність та приємний смак, а кожен келих – то маленьке свято. Саме тому шампанське є невід'ємним атрибутом новорічних свят. Супермаркети наповнені різноманітним асортиментом ігристих вин на будь-який смак і колір. Але, обираючи пляшку ігристого для новорічного столу, чи варто звертати увагу на полиці з українським вином? Спробуємо це сьогодні з'ясувати. Які шампанські вина ми з вами будемо сьогодні смакувати? Наш вибір зупинився на основних українських виробниках мас-маркет, тобто це ті виробники, які, товар яких присутні в будь-якій торговельній мережі. Тобто так чи інакше ви їх знаєте, ви їх колись куштували, а якщо не куштували, можливо, скуштуєте. Тому це такі самі основні українські виробники. А також іще у нас один є представник, це іноземний виробник, це Франція, також класичний білий брют. Нам просто хочеться порівняти, от, наприклад, в порівнянні з українськими виробниками, наскільки французькі вони кращі чи гірші, і по смаковим якостям, як це виявиться, от, наприклад, для мене, як для е, гурмана, я теж дуже обожнюю шампанські вина, і я п'ю тільки брют, тому що справжні поціновувачі, вони п'ють сухі вина, оскільки в таких винах найбільше розкривається, можна відчути весь букет, цей смак, аромат і післясмак винограду. Тобто от, <laughs> зрозуміти і просмакувати, розсмакувати вино можна тільки коли воно сухе, або якщо це шампанське, то відповідно брют. Ну, це особисто так для мене, але я думаю, що якщо ви п'єте напівсолодке, це ваша справа. Просто мені, наприклад, як дегустатору, мені буде простіше вам розповісти, який має, наприклад, яке шампанське має який, який смак і післясмак. Тому що е, цукор не буде забивати мої в, е, смакові рецептори, і я зможу вам тоньше пояснити різницю, наприклад, між Шабо і французьким бульваром, або там Маренго і е, Болградом. Ось так. Е, ну, як завжди, будемо це робити всліпу для максимальної об'єктивності. І е, розставимо, яке найбільш смачне, яке найменш смачне. Давайте я швиденько вам назву, які сьогодні у нас вина а, приймають участь. І так, це Болград Вінтаж, сто дев'яносто дев'ять гривень за пляшку, Маренго сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, французький бульвар Special Edition сто дев'яносто п'ять дев'яносто чотири, Шабо Special Edition сто сімдесят дев'ять дев'яносто, артемівське двісті чотирнадцять і Вев Гійо, вдова Гійо, перекладається з французької двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Як бачите, такі у нас недорогі ці представники, ті, що ми сьогодні взяли, це далеко не, не просеко. І, ну, просеко це взагалі тільки італійські шампанські вина. А, ну, але тим не менш цікаво. Зараз я попрошу оператора, щоб він засервірував для мене у цих гарних фужерах наше вино і будемо куштувати. Зразочок під номером один. Ой, гарні такі пузирики. Угу. Запах приємний, такий ненав'язливий, злегка кислуватий. Давайте спробуємо. Зразочок під номером один на смак. Мені сподобався. В цілому смак непоганий. Єдине, що мені, ну, не дуже сподобалося, це те, що трошечки засолодке, якби ще менш солодке. Але є, я відчула такий дуже приємний післясмак е, груші. От після смаку йде в смак груші. І це, і це приємно. Приємний такий. В принципі, в цілому непоганий зразочок. Переходимо до зразку номер два. Тут, тут уже запах інший, ніж був у зразочка номер один. Зараз намагаюся зрозуміти, чим пахне. Ну, ви знаєте, не знаю, для мене трішечки такий, наче має коньячний запах. Мені неприємний, тому що я взагалі не п'ю міцні напої, і такий запах він мені трішечки, ну, для мене, наприклад, особисто неприємний. Давайте спробуємо. Зразочок номер два мені не сподобався взагалі. Неприємний ні запах, ні смак, ні післясмак. Якийсь такий взагалі таке відчуття, наче це якийсь лікер. Аромату, смаку, винограду я взагалі не відчула. Не сподобався. Взагалі не сподобався. Ну, але поки що він у нас на другому місці, бо у нас тільки два зразка ми скуштували. Переходимо до зразочка номер три. Аромат є присутній, ну я не можу сказати, що він приємний. Тобто, ну, якийсь такий не, не аромат винограду і, ну, давайте спробуємо.
На смак зразочок номер три мені теж не сподобався. В ньому є цей запах, і він є і на післясмаку, такий, наче, знову ж таки, от, наче лікер розвели з водою. Тобто от немає, я не відчуваю аромату винограду. Але все одно зразочок під номером три, він трішечки краще, ніж зразок під номером два. Той взагалі, взагалі мені не сподобався. Тому е, третій зразочок іде у нас на друге місце. Переходимо до зразочка під номером чотири. О, тут уже такий приємніший смак, аромат таких якихось солодких фруктів, більш такий винний. Давайте спробуємо. Зразочок під номером чотири мені сподобався. Він такий ніжний, у нього смак ніжний і аромат, і післясмак яблука. І також він такий пахне фруктами, і такий м'який аромат, смак м'який і аромат яблука. І він не такий приторно солодкий, як перший. Перший мені теж сподобався, але він, ну, наче занадто солодкий, як для брют. Тому все-таки поки що четвертий я поставила на перше місце. Переходимо до зразочка під номером п'ять. Значить, стосовно аромату, то є трошечки, трішечки я відчуваю аромат фруктів, але також є легкий аромат квітів. Ну, в цілому приємний аромат, давайте спробуємо. П'ятий зразочок, ну, в цілому, я б сказала, що десь посередньо мені сподобався, наче і, от, і смак є, і аромат такий. От, можливо, я просто більше люблю вина з фруктовим відтінком смаку, і оцей е, такий післясмак квітів і аромат, він мені не дуже приємний, але, можливо, це особисто для мене. Тому, як на, з моєї точки зору, я поставила даний зразочок на третє місце. Тобто він кращий, ніж ці наші останні два. Ну, не останні, а я маю на увазі третій і другий. Все-таки п'ятий він краще. І переходимо до останнього зразочка нашого на сьогодні. Запах просто приємний, ніяких таких побічних, таких надто великих ароматів такого значного, щоб можна було його виділити, я не відчуваю, просто пахне вином. Давайте спробуємо.
Зразочок під номером шість мені також сподобався. Він має такий легкий, приємний і ніжний післясмак, яблучний також яблучний і, і не солодке. Те, що насправді, за що я ціню брют, за відсутність солодкості. Тому я вважаю, що от перепробувавши, наприклад, з тим зразочком, який ми поставили на перший, на перше місце, це зразок номер чотири, то, в принципі, ну, віддаю друге місце. Зразку номер шість віддаю друге місце. Ну, ви то і так все бачили, а мені то страшенно цікаво подивитися, який зразочок отримав яке місце. Давайте. Ох. Ну, бачите самі, все-таки французькі вина, вони по праву <clears throat> вважаються найкращими. Хоча я також ще шанувальник, я більш люблю італійські вина, але французькі – це класика, і тим більше брют. Ну, французи, да, вино, сир, вони вміють, вони вміють. <laughs> Що можна сказати? О Боже! Не може бути. <laughs> Та, та ну, не може такого бути. Маренго на другому місці. Цікаво. Ну, бачите, зважаючи на те, що це у нас, в принципі, цінова категорія недорогі були вина, але це найдешевше, це сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, то, чесно кажучи, оте, яке пахло лікером, я думала, що це Маренго. Ну, так собі я уявляла. А бачите, ще й зовсім навіть непогано. Третє місце у нас французький бульвар Limited Edition. Так. Артемівське четверте місце. Ну, артемівське, воно і раніше мені, чесно кажучи, не дуже подобалося. І зараз, бачите, нічого не змінилося. П'яте місце у нас Шабо. Шабо. І останнє місце Болград. Вінтаж. Вінтаж. Я не розумію, в чому вінтаж, в тому, що взяли лікер, розбавили його з водою і загазували. Це все. Не розумію, в чому вінтаж. Якщо, якщо такий вінтаж, то, вибачте мене, Маренго смачніше. Ну, не знаю, да, все, в принципі, відносно. І смаки це відносно.
Але все-таки я думаю, що я трішечки розуміюсь на винах, якщо <laughs> бачите, всліпу все одно на першому місці вдова Гійо. Хоча, чесно скажу вам, що от дегустувати вина виявилося важче, ніж я собі вважала. От все-таки, коли ти куштуєш продукт якийсь, ти ну, більш можеш зрозуміти різницю і якось зрозуміти, який смачніший, який менш, менш смачний. А, ну, не, мабуть, не, не просто так їдять свій хліб сомельє. Да? От зараз я зрозуміла, що це дійсно професія і це дійсно на це треба вчитися. І зрозуміти, хоча ну, зараз мені тут понаписують, що треба полоскати рот. Я, щоб ви знали, я це все робила просто за кадром. Тобто я пила воду, я про ротову порожнину полоскала, тому що, звичайно, відчути аромат вин, які схожі, причому газованих, це складно. Це складно, чесно. Тобто складно було робити для вас цей рейтинг. Але все-таки, бачите, а яке воно у нас е, е, четверте? Ну, тобто, в мене, бачите, в мене було мало шансів його знайти, але все-таки, якщо воно краще, ніж інші, то воно краще. І що хочеться звернути увагу, подивіться, е- наші зразки тут десь близько двохсот гривень, ну плюс-мінус, да, там двісті з чимось, або там сто сімдесят, сто шістдесят гривень, а це стоїть двісті двадцять дев'ять повна його ціна, але зараз в, в, в мережі маркетів А Т Б оце вино продається по смішній ціні, сто п'ятдесят дев'ять гривень, здається, по знижці. Зараз знижка на це шампанське сто п'ятдесят дев'ять гривень, воно в ціну Маренго. Так це французький брют. Справжній, автентичний, той, який, ну, то уявіть собі, яка для виробника ви, е, таких от шампанських вин в, у Франції, які для них умови, що вони можуть виробити якісний, хороший продукт, при цьому вже в іншій країні він продається за, ну, за таку смішну вартість. Це смішна вартість для цього о, напою, чесно. І що ще цікаво, що, наприклад, от Маренго і французький бульвар, ті, які посіли у нас, ну, поруч, да, місця, друге і третє, це е, шампанські вина, які виробляються на одному підприємстві.
Тобто, бачите, теж, мабуть, це якось відчувається і в смаку, що вони схожі, і десь вони, ну, приблизно одного рівня. Що ще цікаво, що за лаштунками, за кадром мені оператор <laughs> підказав, що я саме цей зразок, коли дегустувала, це зразочок номер два, що я сказала, що відчувається смак, коня-, аромат коньяку, запах, то щоб ви хотіли знати, що саме оце Болград Вінтаж виробляється на коньячному заводі. Мабуть, таки смак у мене <laughs> дійсно мене не підводить. Що також хочеться ще ск-, ще сказати. А, <laughs> ще такий казус ми також помітили, коли читали, ну, ми завжди намагаємося вивчити всю інформацію детально на пляшках, і тут от французький бульвар пишуть, що можуть бути виноматеріали А. Українського походження, Б. Іноземного походження, там Іспанія, здається, і В. Може бути і, і, ну, змішано і українського, і іспанського. Тобто, дивіться, яка літера. І тут під штрих-кодом, <laughs> значить, написана літера Ш. Що це значить? <laughs> Ну, мені правда, мені правда цікаво, що це значить. What is this? Також, що б хотілося сказати, ще вже закінчуючи, підсумовуючи все сьогодні сказане, це те, що все-таки, бачите, якість українських виробників. Ну, я, наприклад, оцінюю якість алкогольних напоїв, ну, алкогольних напоїв. Я, наприклад, особисто я, це тільки сухе вино і е, сухе шампанське. Екстра брют, брют, просеко ще я теж іноді вживаю. То е, алкоголь для себе я оцінюю по двом параметрам. По-перше, це смакові властивості. І друге, це ті властивості, це те відчуття, коли цей алкоголь з тебе виходить. Ну, ми всі розуміємо, да, що, що я маю на увазі. Тобто, що я хочу сказати, що чому я, наприклад, обираю Францію або Італію, да, італійські напої, які зараз вони по ціні з українськими, але е, після нього не болить голова. Що важливо, я також вважаю, що це важливий момент, тому що ми хочемо з вами, да, іноді відчути е, ну, цю атмосферу свята, щось приємне, і ми не хочемо потім розплачуватися поганим самопочуттям. А от те, що є, ну, от такий момент, він є у наших виробників, і я так думаю, що це ж пов'язано з тим, що все-таки вони трошечки хитрують і додають там якісь лікери, якісь, наприклад, коньячний спирт додають, не повністю, не просто тільки виноматеріали, да, і виногради, там, сахароза, а це ще якісь такі от міцні напої, які додаються. Тому, ну, можливо, я не знаю, я не фахівець, чесно кажучи, не, не, не хочу говорити про це. Звичайно, хотілося б, щоб українські виробники звернули увагу все-таки на якість е, того продукту, який вони виготовляють.
Тому що, да, і смак він має бути, якщо це брют, це має бути брют, він не має бути солодким. Не має бути. Якби я хотіла солодке, я б собі обрала напівсолодке або солодке. Але якщо я прийшла і хочу придбати брют, то вибачте, чому тоді воно солодке на смак? І, відповідно, те, що на наступний день відчуваєш себе недобре, це теж наслідки, мабуть, не дуже високої якості даного напою. Ну, тому я нашим виробникам є куди рости. Сподіваюся, це відео допоможе вам обрати смачний та якісний напій на новорічний стіл. Напередодні Нового року також хочу, аби здійснилося головне бажання українців – перемога. Щоб захисники України якнайшвидше повернулися у домівки до своїх рідних і близьких. Успіхів вам, нових звершень та здійснення найзаповітніших мрій. Щасливого Нового року!